Вітаємо вас на будівництві житлового кварталу «Садова Алея». З вами Юля, і сьогодні наш хід будівництва ми розпочнемо з чудової новини. Будинок номер 2 введено в експлуатацію. Уже незабаром мешканці даного будинку отримають ключі та зможуть розпочати ремонтні роботи у своїх квартирах. Бачимо, що перед будинком 1 і 3 уже виконані роботи по влаштуванню бруківки на 100%. Огляд будинку номер 3 ми почнемо із квартири. У квартирах в третьому будинку вже встановлені зовнішні та внутрішні перегородки у квартирах. Бачимо поштукатурені стіни, а також тривають роботи з монтажу димовиведення. Ведуться роботи по утепленню та оздобленню фасаду, а також тривають підготовчі роботи по монтажу огородженню балконів та терас будинку. Перед першим та шостим будинком парковка виконана на 100%. Також уже викладена бруківка перед вхідною зоною у під'їзду та висаджено багато дерев та видів кущів. У будинку встановлено розумний домофон на розпізнання обличчя.
Двері відчинено.
Будинок номер 6 складається аж з 5 секцій. І бачимо, що у першій секції розпочалися роботи по утепленню фасаду, а також завершені роботи по влаштуванню перегородок з цегли та газоблоку з першого по восьмий поверх. Завершені роботи з утепленого даху будинку. Друга секція. Завершено роботи по влаштуванню цегляних стін третього поверху та розпочинається мурування стін поверху номер 4. Третя секція. Завершено роботи по влаштуванню монолітної підлоги підвалу, а також влаштовано стіни цокольного поверху. Четверта секція. Завершено роботи по влаштуванню монолітно-стрічкового фундаменту. Тривають підготовчі роботи по влаштуванню стін цокольного поверху. П'ята секція. Вирито котлован. Позаду мене будинок номер 4, і по ньому виконуються такі роботи. Ведуться роботи по спорудженню монолітного залізобетонного каркасу. Завершено роботи по влаштуванню монолітних стін та колон паркінгу.